Ще хотів вас про ворога нашого розпитати. Так, нещодавно Путін пару днів тому чергове породив откровення на тему, що в межах наявної ядерної доктрини їм не треба нічого там, так би мовити, педалювати додатково чи якоїсь ескалації додаткової ядерної, вони обійдуться буцім би отими от міжконтинентальними балістичними ракетами типу «Орешник». Ну і от Сабрина Сінг, заступниця речника Пентагону, заявила, що не виключає можливість повторного удару «Орешником» по Україні. Про це вона заявила не далі, ніж вчора на відповідному брифінгу. Вам слово стосовно «Орешника», тому що Капустин Яр, цей от полігон, де звідки вони випускали його, ну він далі перебуває, так би мовити, у відповідному режимі.
Так, але от тут те, що вони можуть запустити, ну, якби 100% не обговорюється, в них є така можливість, але насправді дуже, на мій погляд, неправильно орієнтуватися у цьому питанні на NOTAM, тобто попередження про закриття повітряний простір, тому що, по-перше, Капустин Яр – це взагалі-то ракетно-зенітний полігон, і там постійно проходять або випробування зенітних ракет, або навчання зенітно-ракетних підрозділів. І зазвичай, ну, там небо доволі часто над ним просто закрито, і саме тому далеко не факт, що от саме от вони закривають повітряний простір над ним, це буде 100% означати те, що вони будуть запускати, наприклад, той самий «Орешник» кудись, в принципі. Це знов-таки, ну, не виключає те, що вони закрили, запустили, але, на мій погляд, у більшості випадків, і так вже було за весь цей час, закривають і там роблять свої там справи. Тому що, знов-таки, це випробувально-тренувальний полігон не для запуску «Орешника» тільки, а для просто, ну, відпрацювання засобів протиповітряної оборони та інших виробів. Ну, велика кількість номенклатур там випробовується. У будь-якому випадку так, у РФ є можливість запуску цього «Орешника», якщо у них є наявності ці засоби, вони їх будуть використовувати. Але от відносно того, що там ядерна доктрина не потребує змін. По-перше, вони вже її змінили, це треба розуміти, вони вже в силі. А по-друге, ну, «Орешник» – це у будь-якому випадку балістична ракета середньої дальності, яка призначена для завдання ядерного удару. А оця якби демагогія путінська відносно того, а от дивіться, він в мене конвенційний, це от, напевно, якось пов'язано з тією непублічною реакцією, яка була на Заході після його удару по Дніпру. Ну, тому що це була демонстрація саме ядерного удару, і не для України, а для якраз таких міст, як Берлін, Лондон, Париж. Треба розуміти, що для Російської Федерації ракети середньої дальності, для європейського театру військових дій, вони абсолютно перекривають всі необхідні можливості. Ракети середньої дальності з 3,5 тисячі кілометрів, замість навіть 5,5, для РФ достатньо для того, щоб дістати зі своєї території аж до Гібралтару.
Для неї міжконтинентальні балістичні ракети для загрози європейському сегменту НАТО якраз надлишкові. І вони за рахунок саме виробництва саме ракет середньої дальності балістичних якраз націлять їх, ці от орешники умовні, на Європу, а міжконтинентальні балістичні ракети на кшталт там Тополів, Ярсів, тих от сарматів, які в шахтах вибухають час від часу, от всіх вони націлять вже на США.